Центр допомоги демобілізованим відкрився у Харкові у самісінькому середмісті, ось у цій будівлі на вулиці Гоголя. У невеличкому приміщенні на першому поверсі на тих, хто пройшов війну, чекають юристи, фахівці центру зайнятості та психологи. Сашкові 25, отримавши повістку, служив у Харкові у військкоматі. Потім написав рапорт та попросився на схід. Кілька місяців боронив Луганщину, демобілізувався вже командиром відділення.
Первые дни я попал, знаете, как какое-то <laughs> из джунглей попал в город, как Маугли.
Сюди, до центру допомоги демобілізованим, Сашко прийшов у пошуках роботи та дізнатися, як отримати земельну ділянку. Втім, до того має оформити статус учасника АТО.
Это не то, что ужасно трудно, практически никто не получает. Допустим, в военкомате получил, насколько я знаю, один человек. С моего батальона, по-моему, никто не получил.
Юристи центру розповіли Сашку, ділянку отримати можливо, але за оформлення паю треба сплатити чималі кошти, тож спершу треба знайти роботу.
Саме IT-сфера тебе задовольняє, так?
Ну, IT-сфера так, це, в принципі, гроші, на які можна жити зараз.
Фахівці центру зайнятості кажуть, військовики зазвичай не просять захмарних зарплат. Вони більш адекватно оцінюють ситуацію в Україні і свої можливості, ніж більшість цивільних шукачів роботи. Хоча й багато хто з демобілізованих прагне керівних посад, бо вже мають офіцерський досвід.
Как показал сегодняшний день, я сегодня первый день вообще-то в этой организации, в основном ищут охрану, охранники и почему-то начальники чего-либо.
Более половины обращений демобилизованных, они так или иначе связаны с дальнейшим трудоустройством. Поэтому мы планируем создать как реестр тех лиц, которые желают трудоустроиться, так и определенный реестр, базу вакансий.
А от Дмитрові, офіцеру-зенітнику, окрім роботи, потрібна і психологічна допомога. Рік він був на службі, через це в його родині почалися проблеми. Дружина, залишившись з двома дітьми, найбільше боялась, що у Харкові відтворять сценарій захоплення Донбасу.
Дружини залишаються вдома, і якщо ми отримали якусь психологічну допомогу і в дивізіоні, і тут, то
Складно говорити про це.
надо добавить за себя то, что у нас есть дети, у нас несколько воинских частей здесь, и если будут такие же штурмы, как были в Донецке, когда гражданское население вперед выводили, кого будут выводить?
Проблема Дмитра типова, кажуть кризові психологи, проте далеко не єдина. Багато хто з військових тут, на мирній землі, почувається дискомфортно. Бійцям ночами сниться війна, вони й досі здригаються від різких звуків та ненавидять феєрверки.
Допустим, там звук чайника, звук поезда, свисток, ну, может вызвать какие-то ощущения, и ты после этого делаешь то, что ты делал в течение года, допустим, шмякаешься лицом в асфальт или землю и ждешь, что будет происходить. Это нормальная вообще вещь.
С каждым из нас такое, в общем-то, обязательно будет, если нас хотя бы вот, если мы знали, что от этого зависит наша жизнь. Это нормально.
Історії про поранених хлопців, які ховаються під ліжками через гучні святкування з феєрверками, стали буденними у практиці військових медиків. Єдиний вихід, кажуть фахівці, чекати. І якщо страхи не зникнуть, звертатися по допомогу до психологів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.